Так, давайте подивимось три карти. Хто буде проявляти допомогу? Для чого вам ця допомога? Тобто загальна енергія нам проявила те, що буде людина. Це перше, це на рівні родинних зв'язків, а друге на рівні дружніх зв'язків, тобто емоційних зв'язків, буде допомога. Давайте побачимо, хто саме. Пам'ятаємо, три карти дістаю. Ви робите або паузу, або в процесі обираєте ту карту, яку відчуваєте саме своєю картою. Три карти. Відчуйте, яка ваша карта. І давайте дивитись. П'ятірка кубка, король жезлів і світ. Так, для тих, хто обрав п'ятірку кубків, все ж таки тут я відчуваю не як родинний зв'язок. П'ятірка кубків – це людина з минулого, людина, з якою, здавалось би, вже втрачені зв'язки, але були колись тісні емоційні контакти. Це може бути близький друг, подруга, можливо, навіть колишні. Тут якась така ситуація, ніби щось вас роз'єднало. Тут людина себе проявить. І не просто проявить, вона допоможе. Людина прийде на допомогу. Тобто ситуація якась така між вами, тобто ця людина з минулого, от є таке відчуття, що це притягнеться людина з минулого. І ситуація допомоги от на фізичному рівні. Можливо, потрібні будуть гроші, можливо, потрібна буде просто там допомога з переїздом, тому що тут у нас колісниця. Хоча старший аркан колісниці можна трактувати інакше, але чомусь у мене є відчуття, що це може пов'язано з переїздом бути. От. Тобто ця людина відгукнеться на ваше прохання. Не те, що ви до неї звернетесь, тобто ця людина про це почує і проявить ініціативу. Приймайте допомогу. Зараз такі часи, коли допомогу треба приймати і самим надавати допомогу. Я, наприклад, в свій час теж активно це роблю. Наскільки дозволяють мої особисті ресурси. Тобто я і сама інколи прохаю про допомогу і активно допомагаю ЗСУ, тим людям, які потребують цієї допомоги. Давайте дивитись другий варіант. Другий варіант – це король жезлів. Це людина активна, це така активна, енергійна, потужна. Тобто цю людину важко не помітити. Коли ця людина входить в простір, її просто видно.
Чутно, видно. Так, для чого вона прийде? Що за допомога? Є пропозиція. Тобто будуть якісь перемовини стосовно пропозиції. Це може бути ділова пропозиція, пропозиція якоїсь діяльності, роботи або спільної співпраці. Тобто у вас є якийсь момент невизначеності по двійки жезлів, тобто хотіли б, наприклад, розглянути варіант змінити роботу, або підвищення кваліфікації, або от якоїсь зміни. Тобто те, що зараз є, умовно влаштовує, але не покриває там якихось витрат, не покращує рівень життя. І от з'являється оця потреба нової зміни. І ця людина притягнеться і запропонує вам. Запропонує вам якусь пропозицію. Це не пряма допомога, коли людина приходить і прямо допомагає, але це теж розглядається як допомога, тому що ця пропозиція, і ви будете розмовляти, вирішувати, чи дійсно вам потрібно прийняти цю пропозицію, розглянути її. Для тих, хто брав останнє, це у нас старший аркан світ, і тут є відчуття, що це <laughs> допомога по всім фронтам. Тобто ви обрали допомогу от на всіх рівнях. Це і від родинного боку, і від друзів, тобто емоційних контактів. Давайте побачимо більш детально, що там за допомога. Це матеріальна допомога, це продукти, це гроші. О, тут може ще. О, тут ще у нас сонце. Прекрасно. Тобто це, знаєте, дуже така. Людям буде приємно це робити, людям приємно вам допомогти. У них є таке відчуття наповненості від того, що вони вам протягнули руку допомоги. Приймайте, приймайте, не колапсуйте це, не треба кормити своє его і казати там я сама або я сама, приймайте цю допомогу. І тут, ви бачите, є ще ключова фігура, це король Пентаклів. Це може бути або найяскравіший представник <laughs> всіх, хто допоможе, це саме цей король Пентаклів, це може бути людина похилого віку, до речі, або ж людина достатньо така фізична і яка володіє матеріальною сферою, тобто вона вміє керувати матеріальними процесами. Так, на цьому все. Як там не було, приймайте допомогу, тому що це вам підтримка для того, щоб ви могли рухатись далі і не застрягали в якійсь одній точці.